Чому ти досі на моїй руці?
Що це число значить, пану Тюльпанно?
Я тиждень стерчу у цьому потягу, а ти тут усе життя, це тебе треба питати.
Тоді це так і залишиться вічним пошуком без сенсу.
Ах, воно не змивається. І, схоже, воно не заряджається нічим. Числа є кількісними, вони позначають щось, але це просто залишається тут, як тупе число, і стає тупішим з кожною хвилиною. Бо тупе! Я слідкую за тобою. Перемикач – це терези 1-1, і ви маєте бути з обох сторін. Розгадали!
Ура! Ура! Так!
Ні, не так. Наступний вагон, скоріш за все, буде вагон пук, де усе буде пук.
Це може бути вагон Пук. Це те, чого ти хочеш?
Звісно, це буде ідеальним доповненням моїх страждань.
Та годі вам, народ! По-перше, у вас взагалі є ніс? По-друге, ти казав це про останні 8 вагонів. Це дуже малоймовірно.
Ти права, у мене немає носа.
О, ну і гидота! Нащо воно існує?
Наступний вагон, мабуть, буде вагон відрижка.
О, припини. Може, це піцерія, де подають тільки холодну піцу. Це було б креативно, га? Або це може бути шлях додому. Додому, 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 додому.
Ого, це твій дім?
Ні.
Я Атікус, король і об'єднувач кардіганів та пембруків. Хочу висловити вам свої вітання.
Вітаю, я Тюльпанна. Я люблю книги?
Ласкаво просимо, тюльпану грамотна, до Коргінії.
Ні-ні-ні-ні-ні. Геть, геть, геть. Апорт!
Прошу вибачення, ми просто дуже радіємо, коли хтось новий входить у двері.
Роздавачі їжі, загони для тварин, дар мови. Ви, народ, схоже, непогано тут живете.
Так, а ще у нас є широкий вибір вертикальних площин для дзюрення. Не бажаєте полежати на сонечку?
Ми маємо йти далі, я хочу потрапити додому.
Я сумую за вагоном пуком.
Ну, наступні двері замкнені, у нас є теорії щодо.
Атікусе! Атікусе! Річка!
Тікайте до храму! Монстр повернувся.
Що?
Ура, дідіві фігурки! Я вмію робити орла.
Що це було?
Зізнаюся, є речі, які я не розповідав тобі про Каргінію. Наприклад, чому там гігантський тіньовий Так, терпіння, юна леді.
Наприклад, чому там гігантський тіньовий монстр?
Відколи з'явився монстр, вода піднімається і руйнує наше місто. Навіть наші чухалки живота тепер чухають спини, що, в принципі, безглуздя. Тут усе навколо йде під хвіст, вибачте за вираз.
Давайте я подивлюся, чи воно вже зникло.
Один-один, будь обережним.
О, схоже, мені пора писати його некролог.
Ти патологічний песиміст, чи не так?
Так.
Що таке один-один?
Він зник! Я у захваті! А!
Да.
Дозвольте продовжити шлях.
Хіба ти не хотів вийти на вулицю?
Так.
На вулицю?
Ні.
На вулицю?
Ну, можливо.
На вулицю? Ходімо.
Ну, ні.
Ходімо на вулицю. Ходімо на вулицю прямо зараз.
Я хочу вийти на вулицю.
Як довго це триває?
Близько тижня.
Саме стільки часу це число у мене на руці.
Цікаво. Тюльпано, монстр, що тероризує мій народ, живе за рікою. Зрештою, я не можу його дістати, бо глибина ріки 2 фути, і я точно потону. Я хочу, щоб ти допомогла мені впіймати його і врятувати мій народ.
А, ну знаєш, я хочу допомогти, та числа на руці не мають нічого спільного з тіньовим монстром, і я не з тих, хто рятує, я більш его-сконцентрована особа. Егоцентрична? Га. А, трохи не круто звучить. Байдуже, мені треба розібратися з власними проблемами.
Прошу, Тюльпано, ці цифри на твоїй руці якось пов'язані з цим.
Це так малоймовірно.
Ага, як і вагон Пук.
Потрійне ура вагону пуку! Гіп-гіп!
Добре, я допоможу тобі, але потім я звалюю.
Чудово. Мушу тебе попередити, ми коргі народ гордий і ненавидимо, коли нас підіймають.
Навіщо ти кажеш про це? Не роби так. Можеш припинити? Будь ласка, ну хоч 2 секунди. Це двері. Стережись! Чекай, що? О, це просто маленький павучок будує свою маленьку...
Ха-ха-ха-ха-ха! Нам гидко, так, пані Тюльпанно?
Ми знищили монстра. Я не думав, що перемога буде такою прісною.
Ха, так. То моє число? Ну, звісно. Звісно, нічого не змінилося. Кореляція – це не причина, я знаю. Ой, було б непогано отримати відповідь на єдину підказку. Ні, не можна.
Пані Тюльпанно!
Я можу ходити роками по цьому тупому потягу і нічого не зміниться. Чому ця штука у мене на руці? Я просто хочу додому.
Тюльпано, іноді трапляються речі, які ти просто не можеш знати.
Я повинна знати. Кожного разу, як я знаходжу щось логічне про цей потяг, мене ніби відкидає назад, і я застрягаю без відповідей.
Іноді треба зачекати, поки щось станеться і дасть тобі потрібний поштовх. Я вже майже зневірився перемогти звіра, але ти стала тим поштовхом, який мені був потрібен.
Дякую, Атікусе.
Ну, я не просто так лежу на спині.
<laughs> Ну, гаразд. Стривай, як павук міг спричинити проблему з водою? Тінь впала від прожектора, але звідки тут прожектор?
Це звір.
Він, мабуть, прорвав трубу.
Треба атакувати.
Ми не впораємось.
Може, ми зможемо втекти через двері. Як їх відчинити?
Спочатку кладеш лапу на ручку, а потім повертаєш.
Добре. Так. Так відчиняються усі двері.
Ми працювали над цією технологією десятиліттями.
Давайте просто поговоримо.
Ні.
Привіт! О!
Вау! Атікусе!
Гордінія!
Атікусе!
Повернись на своє місце.
Пані Тюльпанно!
Чи варто почати писати ваш некролог?
Пані Тюльпанно, що з вами?
Ха, думаю, я отримала свій поштовх. На вулицю?
Можливо.
Ходімо.
Ну, ні.
Ходімо на вулицю.
Я хочу вийти на вулицю.
Ходімо на вулицю прямо зараз.